Всім добрий ранок. Дивіться, яка гарна погода. Сьогодні так вранці встав і бачу, що трошки не так тепло, як раніше, тому що коли вимикають світло, то тепловий насос працює. Ну, тепловий насос, я не знаю, як працює. Ага, води просить набрати. Не знаю, як працює звичайний котел, але насосу тепловому треба працювати постійно, щоб підтримувати температуру. Нормально. Коли він працює постійно, підтримує температуру, ну, нема таких великих перепадів. Коли нема таких перепадів великих, то вдома встаєш кожен ранок, і у нас прям там 23, 24, 25 градусів навіть буває. Ось, а зараз, поки кава робиться, гляну температуру. Ну, тут завжди було. О, 26. Що собі, це маловато. Да. В кімнаті у нас 29. Ну, це взагалі мало. Я думав, що 21-22 є. Міші сьогодні немає. Ух ти, Міша взагалі 19, а що це 19? У нього вікно відкрите. Ну, на провітрювання я ставив. І Міші нема. <laughs> А коли Міші нема, то тут холодно. Так, піду Маші гляну ще. Ну, щось холодно сьогодні реально у нас. То завжди встаєш 23, 24 інколи даже було. Маша ще спить. Да, теж не дуже жарко. Ну, це, звісно, таке. Я ж відчуваю, що щось не то. Тут 20 показує. На вулиці мінус 5. Вчора не було світла Два рази вимикали ввечері, години 4 не були, вранці години 2. Ось. І от коли така перерва є, то тоді в домі трошки так присідає температура. Ну і коли на вулиці ще мінус. А чому? Тому що вночі я вмикаю, ми зараз вмикаємо тепловий насос на обогрів будинку в день, а вночі на обогрів будинку і бойлера. Бойлер 300 літрів, його вистачає нам на цілий день, в душ можуть всі сходити, нам вистачає з головою. Ні разу ще не було такого, що вода закінчилась. Ось. А вночі він працює і на будинок, і на бойлер. І відповідно в будинок іде менше тепла, а вдень він працює от просто на будинок. Ось. У мене є цукор спеціальний, я цукор, звичайно, не п'ю. Я п'ю, точніше, не п'ю, не їм. <laughs> П'ю каву ось з стевія. Стевію додаю, бо вона не калорійна і не така вредна. Ну, взагалі, якби, типу, кажу, що не вредна абсолютно, трошки додамо цукру. Це в мене стевія, взагалі стевія як цукор є, типу така вона, не така дрібна. Це дрібна, така дрібна, це порошок, типу декоративний, ну, так як він був в гуманітарці, то ми його їмо, ми ним не посипаємо ніякі там декорацію з нього не робимо, а я його додаю в каву. Тому що взагалі без цукру пити чогось не можу. Отак починається ранок. Ось, зараз бойлер виключений, виключається в 7 годин. Скільки зараз годин? В 7 годин включається обігрів будинку і... А, вже 8:38. От він вже виключився, я думаю, десь до обіду будинок прогріється і буде вже тепліше. Ось. От така от погода за вікном. Наблюдаєш, зараз піду з Норою гулять. Красота. Ну, мерзнуть нам ще не доводилось. Весь місяць ми топили тільки тепловим насосом. І були дуже конкретні такі, ну як конкретні, да, був десь тиждень перед Новим роком, коли взагалі світла дуже, дуже довго не було. Було навіть пару днів, що взагалі його не було. І в принципі ми печку навіть один чи два рази топили печку. Ось за цей період, коли я просто, це було останній раз пару днів назад, я думав, що бачу, почали підключати світло, думаю, будуть зараз відключати. І ну, буде холодно. І затопив печку, а вранці встали, у нас вдома 26 градусів, жара така, невозможно спати було. Тому, в общем, печка дає такий конкретний поток тепла.
Но не, її треба топити, коли взагалі вже буде дуже холодно. От буде мінус, якщо 20, я вже казав, тоді перевіримо. От, ну, я ще чекаю, ми ще по котлу маємо деякі там внедрити деякі моменти і по бойлеру. Я тоді зніму відео, розкажу обов'язково відгук, як працює тепловий насос, яка економія. Коротше, до речі, вже нам прийшов рахунок. У нас з 8 по 8 число місяця. Ну, за минулий місяць, з 8 по 8 число, не з 1 по 1, а з 8 по 8 приходить рахунок за електроенергію. За минулий місяць у нас вийшла сума 1800 гривень. Це тепловий насос обігрівав будинок. Досить тепло було вдома. Ну, в середньому, я ж кажу, десь там 23 градуси, от у нас така температура. Піднімається вище, буває трошки менше, 22. Ну, от вранці я встаю, як і зараз, як сьогодні. У нас обично 22. Ось, зараз тут 21, навіть чуть менше, а так взагалі 22. І потім виключається бойлер, і він там до 23, 4 піднімається. Ось. І от при такому розкладі 1800 гривень ми заплатимо. Ну, от прийшов рахунок за минулий місяць за опалення, за електроенергію, тобто за все, що вдома є, за там, ну, бойлер. Ну, тут ще треба сказати, що оця кухня, вона ще ж показувала, що там у нас дуже сиріють підлога. Я кожен ранок на 2-3 години включаю дві дуйки для того, щоб прогріти. І це вони теж, думаю, що трохи намотали. Ось, плюс на початку грудня, мабуть, навіть до середини я бойлер включав звичайний, не тепловий, ну, з теплового насоса, тому що я до нього ще поки не привик, я ще не вивчив, як він працює. І я включав звичайний бойлер, який нам тягнув приблизно десь 10-12 кВт за добу. Тобто там за півтора тижня він там 100 кВт натягнув, це десь 200 гривень. Даже більше, ніж 100, там 130 було, щось таке. Ну, коротше, 200 гривень. От, в принципі, якщо так от взяти, то десь тисячі півтори нам електроенергія взиму, зимою, ну не дуже сильні морози, тому що було там близько нуля, приблизно 0, мінус 5. От, коротше, від мінус 5 до плюс 5 була температура в грудні. Ось нам, виходить, 1500 обійшлось приблизно, обходиться опалення будинку. Ну, 1800, півтори 1800. Тобто я думаю, що це дуже класно, тому що я спілкувався з друзями, у кого будинки, ну, цікавився, скільки ж у них, скільки ж вони платять за електроенергію, коли у кого електрокотел. От, то там, ну, 4-5 тисяч люди витрачають. Ну, це електроенергія, там, готовка їжі, світло, плюс опалення. Ось. Ну, я не знаю, скільки у нас без котла, без насоса забере електрика.
Ну, можна вирахувати. Хоча, що тут вираховувати? Вираховувати це таке. Я коли прикидував, скільки нам буде рахунок, то в мене вийшло 2300, 2400, а вийшло 1800. Думаю, нічого собі. Щось я десь там порахував більше, ніж треба. Тому, ну, я думаю, що десь 1000, 1000, 1000, 1500 тепловий насос чисто опалення забирає на себе тільки опалення взимку для того, щоб отопити будинок. 1000-1500 чисто на опалення, ну, плюс додаткові там витрати на світло, там комп'ютери і все інше електроенергію. Так що це, в принципі, дуже-дуже непогано, якщо від 1000 до 2 платити з тепловим насосом за обігрів будинку 140, 140, да, 140 квадратів. Це, я думаю, що круто. Коротше, ось так от. Це в мене думки, коли вранці встаю, я зразу рахую, скільки зараз. А, треба піти счётчик ще сфоткати. Кожен день фотографую счётчик електроенергії, він на вулиці висить на стовбі. <laughs> Так цікаво, у нас перестало працювати. Не перестало працювати, ну, не передає, він спеціальний счётчик, який передає дані до електрика нашого. І він на комп'ютері може бачити всі дані прямо в реальному режимі і, там, ну, і фіксує раз в місяць, там, чи не знаю, скільки там. Ось. Ну, раз в місяць він передає дані бухгалтеру, вона виписує рахунок. Ось. А він з нашого кооперативу, у нас десь там близько 700 будинків, і близько 10 у них проблеми, і дані не передаються. <laughs> І вони, коротше, путаються самі, і рахунки приходять з нуля. Мені приходили рахунки, ми ж тут живемо вже 3 місяці. Приходили перші 2 місяці, рахунок 0. 0, ну, думаю, що таке? Ну, дивлюсь, счётчик мотає, все, а мені рахунок 0. Ну, думаю, якби хорошо, що 0, але ж якби треба вияснити. То в минулому місяці я там виясняв, в общем, вони вручну тепер знімають і мені по телефону сообщають, які показники. От, а я все, я почав фіксувати, фоткати кожен день. Ну, не кожен, може через день інколи. Фоткаю показники і собі в історію сохраняю в фотоальбомі, щоб потім на случай якогось там, ну, в общем, якщо щось там буде не сходитися, щоб ми могли зразу звіритися. Так що, получається, живеш в будинку, платиш за комунальні послуги тільки за електроенергію, тому що сюди все включено. Сюди вода качається, ну, електрика, тобто насос електрику споживає, опалення, ну, в даному случае у нас електрика. Газу у нас нема, тому у нас всі розходи — це електроенергія. Ось. Ну, коротше, мені цікаво, скільки ми будемо платити, коли будемо жити до опалення. Тобто після, ну, в общем, літом, коли не буде опалення.
Так, ну що, день почався, треба щось робити. Короче, проснулась зайка і розказує. О, Нора бігає! Нора! Нора! Маша пішла з нею гулять. Короче, оказується, ночью виключали світло. І з часу ночі там не було, майже всю ніч не було світла, тому у нас в хаті от так от стало холодно. Ну так, прохладно, скажімо так. Тому що я щось думав, що так швидко не повинно нагріти. Получається, 3 рази в сутки виключали світло. Вранці, ввечері і вночі, капець. Ну, що ж, отак приходиться нам привикати. Будемо печку, наверное, сьогодні підтаплювати. <laughs> Ну, бо на вулиці мінус, там, скільки там було вранці? Чи мінус 8, мінус 9 буде наступні пару днів, а потім вже потепліє. Так що тепло наступить і Путін хай... Короче, не буду. Не буду грубо говорити на камеру. Хотя хочется сказать ему прям.